Христос народився. Да, дуже класно. І пам'ятайте, що Ісус народжується не тільки на Різдво, а може народитися і в вашому серці, і в ваших близьких. Тому цю новину треба звістити кожному, щоб народжувався Ісус Христос. І наші сценки, ви побачите це. Тому давайте гучно починаємо.
Господи, допоможи, ну все, замало, ну що це таке? Це, мабуть, уже опять Приватбанк.
Та який Приватбанк? Це ми. Ми тобі хочемо сповісти, що ти народиш сина і наречеш йому ім'я Ісус. Він спасе весь світ. Так, те, що сказав Бог, то й здійсниться.
Добре, хай буде так, як Бог сказав. А, ой. Представляєш, Йосипе, мені Бог тільки що прислав ангелів. І знаєш, що вони мені сказали? Що я народжу е, сина і назву його Ісуса, і він спасе весь мір. У світ.
Ні, я не вірю.
Якщо не віриш, зараз до тебе прийде ангел і все тобі докаже.
Так, Марія каже правду. Вона народить сина і назве його Ісус.
Я не вірю.
Я не знаю, як це сталося, просто Бог торкнувся серця, серед буднів, серед шуму. Я почула голос неба, я не краща, не сильніша, просто він знайшов мене і сказав: не бійся, доню, я прийшов у цей момент.
Я не все тут розумію, може, навіть трохи страшно, але якщо Бог поруч з нами, то вже точно буде достатньо.
Я не знаю, де дорога, та я знаю, хто веде. І якщо ти поруч, То я піду, куди б не вів він. Навіть якщо темно, світло ближче, ніж здається, навіть коли невідомо, з нами Бог, і серце б'ється. Ти з нами в кожній хвилині, ти з нами, навіть в тишині, коли не знаємо дороги, ти ведеш, ти ведеш, ти з нами, понад страхами, ти з нами, понад бурями, ти прийшов до серця людського. Ісус Іммануїл, Бог з нами, Бог з нами, Бог з нами, Бог з нами.
І якщо завтра буде важко, ми тримаємо за слово. Ти сказав, любов не падає, ти сказав, ти поруч знову.
Ми не самі, ми не загублені, ти приходиш в пустоту, не в палаці, не у славі, а в людську теплу живу близькість. Навіть якщо темно, світло ближче, ніж здається, навіть коли невідомо, з нами Бог, і серце б'ється. Ти з нами в кожній хвилині, ти з нами, навіть в тишині, коли не знаємо дороги, ти ведеш, ти ведеш, ти з нами, понад страхами, ти з нами, понад бурями, ти прийшов до серця людського. Ісус Іммануїл, Бог з нами.
Ти недалеко,
Ти не в горах,
ти не мрія,
ти не в казках,
ти так близько,
ти на серці, щоб бути з нами.
ти прийшов, Ти недалеко,
Ти не в хмарах,
ти не мрія,
ти не в казках,
ти так близько,
ти на серці,
ти прийшов, щоб бути з нами.
Ти з нами, кожній хвилині ти з нами, навіть в тишині, коли не знаємо дороги, ти ведеш, ти ведеш, ти з нами, понад страхами, ти з нами, понад бурями, ти прийшов до серця людського. Ісус Іммануїл, Бог з нами.
Контенту нуль.
Люди, дивіться, у нас такий контент. І лайки, і підписники, і відео.
Скільки набере? Скільки просмотрів набере?
Блогери, оло, люди!
Прям прям. Ось всі сплять сьогодні.
Не бійтеся, сьогодні народився Спаситель. Не для хайпу, а для життя.
Ми сиділи в полі, контенту нуль. Вогонь, плед, чайок, повні тіли сіль. Телефон по руках, небо чисте, all good. І тут бах, світло з неба, я такий, yo, dude. Бро, ти це бачиш? Чи я не досить? Друг каже, та може дрон, ну або C G I, а потім голос зверху: "Лебітесь, люди!" І ми такі: окей, але чому я весь в мурашках звідусіль? Спочатку стрьом, реально стрьом, серце бум-бум, ніби марафон, але в тій славі, в тім вогні я відчув. Торкнувсь мені. Ми в ефірі несем новину, Бог народився, гей, приніс весну, гей. Це не хайп і не тренди дня, це любов, що оживила мене. Несем його світло по всій землі. Ми побігли місто, камери on, live на ефір, підписники в шок. Пишуть коменти, це читерський сон. Ні, братва, це реальний Господь. Не в палаці, не на сцені, не з короною в легенді, просто ті у скромній темі, бо прийшов до кожного серця. Якщо ти думаєш, а мені що з того, про це шанс почати знову. Не просто лайк, передай йому своє життя і побачиш, як загориться душа. Там, де страх, він дає мир, там, де темрява, він дає світло. Ми в ефірі несем новину, Бог народився, гей, приніс весну, це не хайп і не тренди дня, це любов, що оживила мене. Несем його світло по всій землі, несем його світло по Цій землі.
Ні, хо, ніч, поле, тиша і раптом слава. І я почув: я знаю тебе, я люблю тебе, я прийшов ради тебе, і я повірив.
Ми в ефірі! Фінал три світло і сильна. Ми в ефірі! Бо з нами цар, і тепер не просто сторі, ми несемо Божу історію. Ми в ефірі! Ми в ефірі! Ми в ефірі! Бо Христос у цій воді.
Собі взяли. Собі взяли. Молодці. Молодці.